Пріоритети. Ми вам будемо допомагати. Я просто на цьому хочу зробити акцент. Саме рушійною сил- силою має бути активісти громади. Не будуть, я знаю депутатів, вони не будуть працювати. Вони будуть, вони прийдуть і скажуть, да, так можна, так не можна, але їх треба буде переконувати, і тут мені це точно буде потрібна ваша допомога.
Тарас.
Каким образом?
Тарас.
Значить, послухайте, ситуація в тому, що от ми зараз ухилилися в русло технологічності цього процесу. Я не сумніваюся, що ми з цим справимося, що ми придумаємо, як і що зробити. Для чого ми сюди прийшли? Ми прийшли сюди для того, щоб е, е, звернути вашу увагу на те, що нам не подобається, коли призначаються владою люди, які цим будуть займатися. Ми знаємо, що це будуть за люди, яка якість цих людей. А ми з своєї сторони знаємо, яких людей ми будемо рухати в тому напрямку. Розумієте? От це основне відмінність, основна відмінність, тому що ми хочемо робити цю роботу ще раз цим серцем, на відміну від тих, кого будете призначати ви.
Шуму ж ніхто не хоче
Ну, я говорю не про вас, а особисто про людей. От і все. От для цього ми сюди і прийшли, тому що ми абсолютно не довіряємо владі в цьому питанні. І для чого нам влада в цьому питанні? Це наша громадянська ініціатива, це наша справа громади міста Києва і, в першу чергу, районів, звичайно. Це, це саме наша справа. Справа киян.
Так я і кажу, я вас підтримую, що вам треба, чим я можу допомогти?
Олег, у нас
По приміщення, правильно? Давайте, от є вже представник департаменту, давайте задамо питання. Нам принципово необхідно на першому поверсі, щоб було приміщення для е, ініціативної групи.
То, що нам и обещали. То, что нам обещали.
Апарат, апарат Київської міської державної адміністрації готовий виконати будь-яке рішення, яке приймуть депутати.
Для цього не потрібен депутат. Я як депутат напишу
Візьміть на замітку, будь ласка. Візьміть на замітку, що це дійсно, якщо від вас залежить, то це перша
Зараз навіть можемо зразу піднятися до Бондаренка, якщо буде таке ваше рішення, що потрібно виділити приміщення, Бондаренко готовий.
Так не, не только в Киевской администрации. В десяти районах должно быть помещение для инициативных групп. В десяти районах должны быть места, где люди могут собираться и принимать общие решения.
Нам не потрібно, Нам не потрібно готувати рішення. У нас ні, ні.
Ні, ні, не рішення, звернення від мене.
У нас є звернення, тому що питання, питання приміщення для комунікаційного центру громади стоїть уже на протязі декількох місяців.
Уже, уже есть. Мы обращались уже не раз, и вот обращались.
Що, то, і що там?
Повідомлень багато, так.
Как бы отказа не было, нас не пускают.
Никто не дает.
Извиняйте, можна я по черзі, коли ви предоставили? Ви, ви кажете, це, мабуть, і правильно. А, ну, якщо мені, наприклад, не нравиться, ви кажете, от ми пробували по Конституції, та це якийсь тупик, цього не буде, ми не можемо. Я вам кажу, по Конституції ще нічого ніхто не робив.
Вибачте. А то, що ви там е, забалакуєте цими фразами типа самоврядування, е, дадим, не дадим, е, так звиняйте, ну хто, хто це нам може дати або не дати? Громада, яка м- може взяти, ще не взяла його. Яким чином до вас оце все потрапило?
Давайте до конструктиву, будь ласка. Вам слово, будь ласка.
Значить, шановне товариство, я хочу, щоб ви, як голова комісії, взяли на замітку саме основний лейтмотив нашої зустрічі. Перш за все, це встановлення конституційного ладу, щоб це було прозвучало на сесії Київради. Встановлення конституційного ладу треба, від, щоб воно відбулося саме зараз, і, не дай Боже, цього не відбудеться. Якщо ви, що значить е, здійснити конституційний лад? Це тринадцяту, чотирнадцяту, сто сорок другу, сто сорок третю статті Конституції мають бути прописані права за територіальними громадами-власниками. Якщо ви цього не зробите, то е, діє до сьогоднішнього часу Конституція У Р С Р. А по Конституції У Р С Р за розбазарювання національного багатства смертна кара. То ми вас дуже просимо, будь ласка, на сесії Київради, яка має відбутися після, іще раз, е, робочої групи нашої громадської з вашою комісією в складі трьох чоловік, і хай би прийшов із секретар Київради на цю зустріч. Ми проговорили оту програму, яку позиціонували другого числа, і запропонували конкретний механізм через роботу учбового центру, який має бути відкритий на першому поверсі.
Негайно.
Сьогодні ми залишили наше заяву повідомлення з конкретними пропозиціями, що ми хочемо бачити результатом сьогоднішньої нашої зустрічі. Тут всього-навсього чотири пункти.
Зачитайте.
Ще раз. Значить, створити спільний комітет по оформленню публічної власності самоврядних територіальних громад Києва як суб'єктів публічної власності та публічної влади, що буде готувати киян до проведення загальних зборів територіальних громад районів міста Києва. На першому поверсі К М Д А виділити приміщення і забезпечити всіми необхідними технічними, матеріальними ресурсами з тим, щоб був реалізований вільний доступ ініціативних груп по створенню територіальних громад районів Києва до координації з основною ініціативною групою. Для широких кіл громадськості на всіх державних телеканалах та друкованих державних ЗМІ надати ефірний час для роз'яснювальної інформаційної роботи як представникам громадськості, так і представникам вашої поважної комісії.
Комунальних. Ми, ми не можемо на державних Далі,
Я, Розпочати цикл публічних обговорень, дискусій по даній темі і висвітлювати їх у ЗМІ, що зробить цей процес загальнонаціональним, конституційним і прозорим. І останнє, на базі учбового центру по створенню територіальних громад, оце буде конкретний наш перший крок, що буде створений силою громадських активістів і буде працювати на першому поверсі ка ем де а для руї-, для юристів районних державних адміністрацій, ініціативних груп районів столиці провести цикл навчально-практичних семінарів. Значить, що стосовно вашої позиції, і ви вже збираєтесь виходити на високу трибуну Київради, оприлюднювати свій проєкт, я вважаю це недоцільним, поки не буде відбудеться е, узгодження з, з людьми, як ви кажете, там від Комова, там іще і так далі. Те, що зараз оця різ-, різанина відбувається, це по вашій вині. Те, що ви не оприлюднювали і е, займалися зустрічами е, при закритих дверях з окремими групами, а в ЗМІ е, ніколи це питання не обговорювали. Якщо обговорювалось, воно було так, знаєте, там в обідні перерву, коли навіть люди на це не звертають увагу. Тому давайте розпочинати роботу, і робота буде починатись саме з надання приміщення. Ми не прийшли відбирати, ми будемо працювати на той період, допоки будемо створювати територіальні громади разом, а потім...
Это будет видно.
Я що хотів би додати до слів цієї шановної пані, що це тільки перші кроки. У нас є багато різних напрацювань, і мова зараз іде про город взагалі, про Київ. Але все це можна ділити вже на десять зразу і мати на увазі всі райони нашого міста. Щоб громади, громади мали можливість працювати.
Добре, да, я розумію. Можливо, можливо, ну, абсолютно слушно, можливо, такі приміщення треба в кожній райадміністрації.
Так точно.
Дивіться, щодо моєї позиції по, по вашим вимогам, ну, однозначно я підтримую. Друге, ніякий проєкт рішення я не презентую, я презентую звіт. Я, це не моє право, на сьогоднішній день це вже мій обов'язок. Тому що ми пішли, це безпрецедентний випадок, ми самі пішли в райони, пішли до громад, ніхто до нас цього не робив. І повірте, починалось все в кожному, в кожному районі, бо, певно, бо хтось присутній, приблизно так, так само. Починалось з того, що убогість спустились, давайте їх на кол. Розходились ми там друзями звідти, тому що ми рухаємось в одному напрямку. Може, кожен бачить по-своєму, як йти, але йдемо ми в одному напрямку. Тому це мій звіт.